Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка продовжує дивувати своїх глядачів яскравими постановами. Цього разу для любителів театральної сцени зіграли оперету «Сільва». На заході побував і мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Восьмий раз Огея, ну.
Ну що робити, коли всі просять?
Оперета «Сільва» або «Королева чардаша» була написана угорським композитором Імре Кальманом ще у далекому 1915 році. Прем'єра відбулася 17 листопада 1915 року в театрі імені Йогана Штрауса у Відні. В українських же театрах оперета ставиться в українському перекладі, але зі збереженням всієї історії кохання.
Класична оперета про любов і рівність, про соціальні стани і як все це перемагає любов, як солістка вар'єте Сільва завоює серце князя Едвіна. І прекрасна драматургічна розробка цієї теми, музика, оркестр, балет і нові молоді виконавці, введені, от якраз, можна сказати, прем'єрний показ молодих виконавців. І дует Сільва Едвін, і дует Бонні і Стасі. Ця вистава є візитною карткою театру, ставила її світлої пам'яті народна артистка України Лідія Кушкова. І потім уже ось у 2023 році вона, можна сказати, оновилася новим складом акторів. І це прекрасно, це засвідчує те, що в театрі є і зміна, є і рух до вдосконалення. І незважаючи на такий складний воєнний час, от взагалі українська національна культура, яку презентує театр Шевченка, є таким, мабуть, і дороговказом, і таким душевним прихистком, і пошуком нових форм, стилів, і шляхом до откровення, до людської душі. Це дуже приємно, це дуже болісно, і це все-таки дає надію на перспективи розвитку і культури, і країни, і української ментальності, і пошуку себе, своїх смислів буття через маски акторів трагіка і коміка, які уособлюють мистецтво театральне.
В опереті розповідається, як офіцер князь Едвін і чарівна знаменита солістка вар'єте Сільва Вареску всупереч всім принципам і традиціям палко покохали одне одного. Вони б могли б стати прекрасною, щасливою парою, але прикрі непорозуміння, підступні інтриги, ненавмисні помилки легковажного товариша Боні відмежовують головних героїв від щасливого фіналу, але зрештою перемагає кохання.
Театр Для меня, ну, это прежде всего праздник, очень большой праздник. Всегда такое торжественное событие. И я очень рада, что у нас в городе есть такие чудесные театры. Очень люблю театр Шевченко. Здесь такие гостеприимные люди встречают всегда так радостно, так приятно приходить. И действительно отдыхаешь, получаешь удовольствие, расслабляешься. И очень хорошие спектакли, очень люблю.
З задоволенням сюди приходжу, так? Звісно, очікується яскраві представи, яскраві костюми, актори, постановки завжди тут дуже гарні. Так, да. Тут, мабуть, давно забутий дух України. Дух України тут це відроджується, коли стаєш на поріг і коли дійсно зустрічають у національних костюмах українських з привітливою усмішкою, то я розумію, що я горжусь тим, що я українка, і я живу в такій країні, і такий чудовий театр у нас в Дніпрі є.
Сюда приходят люди, которые любят театр, любят, хотят получить настоящее удовольствие. И вот поэтому, когда мы приходим сюда, в этот театр, я его обожаю просто за то, что он такой красивый, такой красочный, праздничный. И великолепные люди тут. Вот, всегда нас встречают с улыбкой, запоминают нас. И мы любим все спектакли, которые здесь. У нас уже есть любимые актеры, любимые спектакли. И поэтому я даже не могу вспомнить, что там было, разницу между. Может быть, только состав публики изменился, понимаете? Вот. Раньше больше приходило людей, которые хотели именно для души что-то получить. Вот. Но все равно мы заметили, что людей много приходит и любят театр.
Голоси акторів лунають яскраво, передаючи і глибину почуттів героїв, і драматизм ситуації, в яку вони потрапили. Музика відомого композитора просто заворожує і викликає світлі і радісні почуття. Талановита гра акторів вражає. Завітавши до театру Шевченка, ви можете не лише побачити неймовірну історію кохання в опереті «Сільва», але й обрати інші вистави, яких тут велике різноманіття. На будь-який вік, на будь-який смак, тож долучайтеся до талановитої творчості творчого колективу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Тут раді і постійним глядачам, і тим, хто вперше завітає до шевченківців. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.